Вітаю! Хочу презентувати цей неймовірно крутий засіб для миття посуду. І хочу показати, от я ним користуюся з липня місяця. І от дивіться, скільки лише використано. Приблизно десь от, от стільки. І е, хочу сказати, що має дуже зручний дозатор, е, кришечка, завдяки якому ви економите цей засіб. І також він має дуже приємний, неймовірний запах цитрусу. І е, зараз покажу, от у мене суха мочалочка, я додам лише, верніше, я її спочатку намочу трішечки, трішечки змочу і додам краплиночку цього засобу, краплиночку. І дивіться, наскільки воно як гарно піниться. Я вам хочу сказати, що цією мочалочкою ви зможете посуду перемити свою дуже-дуже багато цієї посуди перемити. Вона, ну, бачите, як піниться. Вистачить на дуже-дуже тривалий час. Тому рекомендую вам замовляти цей засіб. Він дуже гарно справляється з жиром, з нагаром, має приємний аромат, іде об'ємом п'ятсот мілілітрів і е, має дуже зручний дозатор. Рекомендую. Спробуйте. І опля, дивіться, яка чистенька, гарненька, аж поскрипує, блищить тарілочка. І навіть, е, якщо ви придивитесь, відображається мій образ. А, наскільки цей засіб ефективний, економний і е, дієвий. Рекомендую, замовляйте.